Святий Боже, святий кріпкий, від пошести, голоду, вогню і війни визволи нас, Господи. Від наглої несп... Спаси людей Твої, Господи. Спаси людей Твої, Господи, і благослови спадкоємство Твоє. Після Історичного слова також просимо хор, щоб заспівав «Поспомагай нас, Діво Марія». І ще два слова за художника пана Володимира Сірка. Ми як освячували ікону, навіть за нього не згадали, чисто випадково забули, а він фактично дуже багато речей намалював. Він каже, я як раб на галерах працюю, і воно ну, щось в тому є. Всі ікони, які є на іконостасі в нас, це є все праця пана Володимира Сірка, художника з Галича. Він багато годин провів при цій кропіткій роботі. Також він провів реставрацію Успіння Пресвятої Богородиці фрески, намалював фреску Вознесіння і ще зреставрував ікону Успіння Пресвятої Богородиці. І також цей прекрасний проект, це є його робота, його спеціалістів. Тому наперед йому дякуємо за його кропітку роботу і сподіваємося, що то не є його остання праця, твір мистецтва, який він подарує для нашого монастиря. Зараз будемо освячувати вічний престіл. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся.
Господи Боже наш, Ти не відкидаєш писані образи святих Твоїх, а в прихильно приймаєш, щоб ми скільки раз дивилися на них, стільки раз духовними очима згадували, роздумували діла життя Твоїх святих і тих, що ніби читання письма, і ревно молимось Тобі, ці ікони на честь славу, на згадку спасіння, втілення чудес, Бога, одіяння і однородного Сина Твого, що звіщає нам Божественну Євангелію, що не тільки читання, але й спогляданням на зображення ми приймали розум і пам'яттю вдячністю відносили також ікону Пречистої Діви Богородиці, Небесної безтілесної сил, Святого Івана Петра, Чертителя Сава, Святого апостолів, пророків, мучеників всіх святих, які ми представили силу небесними, Твоїм благословення через окропить сильної води цієї, благослови святили.
Благословляється і освячується образ цей і престіл цей благодаттю Всесвятого Духа. Бо Ти, Бог милостивий і щедроти чоловіколюбія, і Тобі славу віддаємо, животворним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Освячується бічний цей престіл Пресвятої Богородиці благодаттю Всесвятого Духа во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Так, просимо вас сісти на хвилинку. Андрій Пилипович, скажіть нам історичний контекст.
Христос рождає. Дякую отцю Симеону, нашим отцям, що ми маємо змогу сьогодні відтворити ту історичну справедливість повернення цієї ікони в храм цей.
Близько
Не включено, напевно.
Ос... Не чути мене?
Не включено, напевно.
Включений?
Включено.
Чути мене? Е, Основою цієї ікони, цього образу, став прижиттєвий портрет дружини Івана Щасного Гербурта Елизавети Заславської, по батькові Янушівна. Вона була дочкою Волинського воєводи і в тисяча шістсот першому році вийшла заміж за е, Івана е, Гербурта. І в тисяча шістсот тринадцятому році вона разом з чоловіком в Перемишлі подали грамоту на створення цього храму. І ця грамота збереглася, і там дійсно написано було, що створюється цей храм во славу Божу, щоб тут молилися Богові. Елизавета Заславська була дуже розумною жінкою, дуже красунею, і її портрети прижиттєві збереглися. І була створена перша ікона в місті Інгольштаті поруч, побудований був замок товаришем Івана Гербурта, з яким вони вчилися в Інгольштадтському університеті на дипломатів. І цей замок зображений на цій іконі, і церква Святої Марії. І там є ця ікона. І ми цю ікону знайшли з художником Володимиром Сірко і Він зробив копію цієї ікони і, як то кажуть, відбулася справедливість. Ця ікона повернулася сюди, в цей храм. Вона була тут, говорять, до тисяча дев'ятсот тридцять третього року або до тридцять дев'ятого року. Ікона Божої Матері була забрана звідси, ну, тому що це окупація була. І дякуючи отцю Симеону, дякуючи е, художнику Володимиру Сірку, а де він є тут, щоб хоч подивити, подивилися на нього. Це унікальна людина, заслужений художник України. Він е, намалював дуже багато церков. І прошу сюди, пане Володимир. І е, спочатку він намалював цю ікону, е, ви її раніше бачили, а потім стала ідея зробити вівтар, і він організував майстрів в місті Галич. Робота була дуже важка, тому що хлопців призвали до армії, і так один за одним, я думаю, пан Володимир скаже кілька слів, як це робилося. І сьогодні повернувся цей вівтар, ікона Божої Матері сюди, в цей храм. Дякуючи Елизаветі Заславській, вона надзвичайно мала вплив на Івана Гербурта, не тільки в побудові того храму, але й створенні друкарні. Тут Михайло Михайлович Чуквінський, він цілу історію написав, як в Дуневичах друкарня, вона помогла той герб створити, і дуже багато книжок. Сьогодні ми додосліджуємо життя Івана Гербурта в музеї, який в Низькому замку, і е, дуже багато знайшли матеріалу. Цей Тарас Вознюк, який керує музеями Львівщини, Західної України, нас прийняв, відкрив всі схрони. І ми дуже побачили багато портретів Гербуртів, побачили на кінець портрет батька Івана Щасного Гербурта, який ми теж хочемо відновити, бо він е, е, відомий правознавець був і писав книжки, е, як і його син. Е, також, е, користуючись тим, що мені отець Симеон дав слово, е, в нас є велике бажання, в мене, зокрема, щоб е, ми на кінець нашій дзвіниці цього храму підняли дзвін. Про цей дзвін писав Іван Франко. Він надзвичайно гучний був, і зараз стоїть завдання, щоб ми тими дзвонами оголошували служби, радісні новини, і щоб він лунав на цій території. Дуже дякую вам.
Якраз з того регіону, де ви походите, де ви вчилися, виховувалися. І тому є важливий такий зараз момент в стані навіть війни відновити ту історію, щоб не думали, що вся культура прийшла совєтською властю і писемність. Насправді та писемність була набагато швидше. В часі Гербурта, навіть перед Гербуртом, і тому ми мусимо знати ту свою історію, гордитися нею, і щоб діти знали ту історію, внуки, правнуки, і пізніше вони дивувалися так само, так як ми зараз дивуємося тих творах мистецтва, які були зроблені, які зберігаються, вдалося дещо відновити. І ще раз подякувати пану Володимиру за ті всі години, які він провів тут, і сподіваємося, що в нього буде ще нове натхнення тут працювати. Андрію Пилиповичу ми дякуємо за його ідею, і не тільки ідею. Він оплатив цей весь проект, він не дешевий. Не будемо вам казати по секрету, скільки він коштує, <laughs> трошки коштує. Але в такий непростий час Андрій Пилипович знаходить можливість і на армію частину приділяти, і на віднову замку, і на віднову монастиря, і на інші потреби. Нехай Бог помагає, кріпить його, пана Володимира, його родину і сотворить многая і благая літа. Правдиві митці є досить скромні, нам на силу вдалося переконати пана Володимира, щоб він поділився тим, як він творить, творить мистецтво.
Дякую. Шановна громада, я щиро вдячний, щиро вдячний за довіру, яку мені виявили для створення цієї роботи. От, і зроблено, звичайно, великий об'єм. Не одна людина працювала, наш колектив працював більше десяти чоловік. Зайняло у нас часу майже два роки ця робота. Робота кропітка. Дуже хотілося зробити навіть краще, ніж ми маємо сусідній з протилежної стіни вівтар. От, хотілося більш деталізувати, хотілося якось ще більше розкрити образ Марії з символами, які тут представлені, лілії, значить, орнаменти, промені і так далі. Хочеться, щоб світло від цього образу, який він зараз може випромінює, возносився до Творця і сходив звідти на нас благодаттю і Божою ласкою. Я дякую ще раз.
Слава Ісусу!
Ще ми вам скажемо одну історію, як ми вибрали пана Володимира, щоб він малював ікони на іконостасі. Не випадково. Отець Нікодим, якого ви знаєте, робив ікону, копію з базиліки Санта Марія Маджоре, де є владика Іриней Білик, виходець також нашої місцевості, для того, щоб ту ікону там освятити і привезти в погоню. І коли пан Володимир намалював ту ікону, отець Нікодим вибрав пана Володимира, щоб він намалював ту ікону, вона приїхала до Риму, її треба було прикласти до того оригіналу, освятити і так далі. Там були кардинали, вони кажуть, вона краще, як оригінал. Владика каже, давайте поміняємо. Не захотіли поміняти, тому <laughs> в такий спосіб ми вибрали пана Володимира і не випадково. Боже провидіння діє. Також не випадково діє Боже провидіння, що пан Андрій почав відновлювати ту історію і відкрив тут культурний центр, щоб цю історію відновлювати, наповнювати, витягувати це все, що є в архівах, видавати, щоб ми могли бачити і знати, наскільки в нас цінна і багата історія. Нехай же ця ікона, яка не тільки прикрашує цей храм, а є цією духовною силою, нехай та зоря сьогоднішня зійде на наш регіон, зійде на кожного з нас, хто молиться, приступає до цієї ікони. Так як Пресвята Богородиця постійно супроводить наш народ, нехай вона супроводжує його зараз, в цьому часі проби, і за своєю ласкою і силою дасть нам довгоочікуваний мир і перемогу. Зараз помолимося, оспомагай нас Діво Марія.
Що сказати, що я думаю, що ми зараз зайдемо в частину.
От я його в сторону відсуваю. Бачите?
Ну.
Це є слово Марія. От тут написано.
Угу.
Марія. Бачите? М, Е, Я, Е, А, от, Р, так чи ні?
Ага.
Марія. Оце символ такий от.
Ще я, де є художник?
Хто це при... Хто придумав таке?
Ти вставай.
Я
Матеріали пана Віктора. Діло в тому, що він же стільки тих фотографій наробив. Виберемо самі такі хороші, роздрукуємо, і ми вивісимо, буде виставка, ну як ідуть виставки, вона може весною бути, чи коли, коли готові будете.
Він має багато там.
От, так що там надрукувати в рамочки, все, ми весь замок обвішаємо вашими фотографіями, особливо там такі дуже є серйозні, особливо Михайло Михайлович з дружиною коло Гербурта стоять, вона сама прекрасна фотографія, яка
Він що грубий меценат, він все робить безплатно.
Я того не знаю.
тільки може.
Я хочу сказати, що Віктор GERA то є знаходка для Добромиля.
Ага. Та звичайно.
То він, він присвятив себе фотографії, забув про родинні зв'язки, про все остальне. Але хто би то зробив, якби не він?
Так, хто би...
І то є доповнення нашої історії. Ми помираємо, то лишиться фотографія.
Так.
Я вам скажу, і ті фото, навіть слайди старі, чорно-білі, тепер є техніка, що робить цвітними, робить кольоровими.
Ну, ну, кольорові роблять, так, так, так.
Так що це все зберігається. Ми будемо їхати, Деркачом наша машина.
Е, ми, я Василько.